Вітаю вас у грі "Герої, шаблі і магії". Забудьте, ким ви були. Сьогодні ви станете кимось іншим. Кубик вирішить, чи вдасться вам це, чи ні. Лісова відьма.
О, ви там шепчетесь?
Почекай, відьма.
Якщо не пустиш, я ти горло переріжу.
Все це в рапіді.
Петро Цибуля.
Сестра Кіро Хочокуші.
Ре, хаджбі. Мені вугілля чоботи пропалили.
Мечем хрясь, хрясь.
Лежи, лежи. За тебе уже помолились.
Хрестом дам просто по мордякам.
Це правда.
Папа мій! Ну, отрізати їй руки.
Опа.
Я! Отак зробив. Песиголовець. Понятно?
Отак одного, отак второго і отак третього.
Успокойся! Всім тихо!
Я не знаю як, але це подіяло.
Це кіно. <laughs> Ми граємо сюжет, історію. Щось тут нечисто.